Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я вже давним-давно казав своїм підписникам, глядачам, усім українцям, що рано чи пізно ми залишимося один на один з усіма ворогами. Така доля України всі часи. А я, як історик, скажу, історія повторяється по колу. І завжди Україна рано чи пізно залишалася наодинці з усіма ворогами, які її оточують з усіх сторін і хочуть розірвати. Вам потрібні докази, ви скажете, у нас є друзі. А блокада українського кордону зі сторони Є С, коли п'ять, п'ять європейських країн, які начебто є союзниками України, Угорщина, Польща, Румунія, Словаччина, ще там одна країна, вимагають блокувати українські кордони, заважають продажу українського зерна, який йде в Європу ту же саму, йде в Африку, щоб нагодувати ту голодну Африку і врятувати африканців, тих голодних, нещасних. Що ви на це скажете? Наші союзники в один момент перетворяться в наших противників, поки що економічних. Але що буде далі? А далі може бути любий варіант. Може бути варіант, коли в Україну зайдуть з усіх сторін. І українцям тоді буде, буде, у українців тоді буде вибір. Або піднімати руки, або воювати до останнього. Як казав Кулеба, навіть звичайними українськими лопатами. А з вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.